Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Патрон вас також вітає. Привіт! Так, багато хто питав, просив, Василь заміряє свиней рулеткою. У нас дощ пройшов, грязька трохи. Каже, заміряй свиней рулеткою. Дуже цікаво. Скаже, який їм вік. Ну, все розк... розпо... розкажи про них, сплять, сплять. Щойно тільки прийшов. Так, як завжди, гарбуз в рештаку. Лежать, лежать наші такі свинки. Ото свинка, це наш кабанчик, це сама менша свинка. Придбав я ось таку спеціальну стрічку, щоб заміряти. Зараз будемо міряти. Перед тим, як буду міряти, скажу, який їм вік. Це точний вік, друзі, їм сімнадцятого листопада буде сім місяців. Тобто через сім днів, зараз у нас десяте число, знімаю десятого листопада. Просто відео виходять, ну якби я засняв сразу два-три відео і випускаю їх регулярно. Ну тобто наперед заснімаю, щоб, щоб було друг, що нема можливості засняти, відео вже в мене було змонтовано. Тому зараз десяте число, сімнадцятого числа їм буде сім місяців. В принципі, зараз ніхто мене знімати не зможе, щоб я сам їх міряв, тому що сам прийшов тільки-тільки ранок, матуся поїхала в магазин за хлібом. Тому я зараз, в принципі, сам буду заміряю, а потім розповім вам по таблі, ну, як, як, яка довжина, яка длина, чи яка ширина, обхват. А там уже ви кожен, хто по-своєму переміряє, а я подивлюсь потім по таблиці. Тому зараз буду старатися чітко-чітко заміряти. Ось так, як, наприклад, він лежить, щоб голова, бачите, піднята від вушей до, до початку хвоста. Е, тому я вже знаю, як міряти, вже багато раз переміряв, тільки щоб була голова піднята. Якщо хоч трохи голова зігнута, то то вже сто відсотків невірно. Тому, ладно, зараз заходимо, поки лежать, та будемо міряти. Так, Васька наш знов таки впав, вже заморився, трохи побігав, я його поганяв по клітці. Так, а ця навчилась відкривати, треба закрити, бо відкриє. Дивіться, друзі, е, у Васьки довжина метр десять, це чітко-чітко з піднятою головою від вушей до, до початку, ну, до хвоста. сто десять довжина і обхват у нього сто тридцять. Е, обхват такий великий, тому що він реально він дуже пузатий, він просто в нього пузо. Він так сидить, наче якби, якби маленький-маленький.
А пузо в нього дуже здорове, дуже здорове пузо, тому обхват у нього сто тридцять. По таблиці, в принципі, по якої багато міряють, просто таблиця в інтернеті живої ваги показує, що в ньому сто п'ятдесят кілограмів. Ну, я цьому не вірю, точно я цьому не вірю. Моя думка, що в нього... А ну, стань, Васька, ну стань, стань. Он який лінивий. Я... Моя думка, що в ньому сто двадцять кілограмів. Просто, мабуть, таке, така помилка, що, ну, він короткий, метр десять в ньому всього лиш. Просто що кажу, що дуже пузо велике, він дуже жирний, тому обхват такий великий виходить і показує по таблиці сто п'ятдесят кілограмів в ньому. Ну, якби я цьому не вірю, а ви там уже по-своєму порахуйте, підрахуйте та скажіть. Наступна буде свинка у нас ось ця. Ось ця, думаю, сто п'ятдесят витягує. Ця вже така, так, ця вже, ну, сто п'ятдесят буде, я впевнений. Так що зараз вона худіше, ніж Васька, ну, в неї не таке пузо, але вона набагато довше, в принципі. Тому зараз міряємо цю. Також повторюсь, повторюсь, що їм е, через сім днів буде сім місяців. Отакі справи. Так, ладно, беремо это, цю таку замірну стрічку та заміряємо цю свинку. Так, друзі, свинка, обхват сто двадцять п'ять, довжина сто двадцять. Це чітко з піднятою головою. По таблиці, е, ну там, в принципі, плюс-мінус завжди не совпадає. Допустим, е, наприклад, не сто двадцять, а там сто вісімдесят, чи сто вісімнадцять, перепрошую. Не сто двадцять п'ять, а там сто двадцять три. Ну, ось так при-, приблизно, ну, по таблиці показує сто п'ятдесят один кілограм. В принципі, я в це вірю. Вона реально, от я помню, е, цю, як і Люську, Люська була худіша. В принципі, довжиною така, але Люська була набагато худіша. От їй я вірю, що сто п'ятдесят кілограмів. Ну, у Васьки щось не дуже. Я думаю, ну, якщо це сто п'ятдесят, то цю навіть міряти не буду, вона така бистра біга, прига, тяжче. Ну, я думаю, що то сто п'ятдесят, то цей сто двадцять — сто двадцять п'ять буде, в принципі. Ну, ось, якби той свинки і вірю, реально. По таблиці я довіряю, що в неї сто п'ятдесят кілограмів. А Васьки не вірю, тому що він короткий, його просто, що таблиця така велика, що, кажу ще раз, повторюсь, дуже великий живіт. Він просто такий, ну, гляньте, такий він широче, він сто чотири ладоні мої влізе на ньому. В принципі, а так він дуже коротенький, дуже маленький, невисокий на ногах. Ну, а цій свинки, я думаю, довіряю таблиці. Ну, сто сорок це точно не є, це, ні, сто п'ятдесят буде, да. Тому такі справи. Цю не став вже заміряти, в принципі. Цікаво, ось яка була та свинка і це Васька. Ось така вага. На, в принципі, я що, стартанув їх. Спочатку трохи предстарта купив, там десять кілограмів їх на трьох. Потім я купив їм цього, е, два мішечка стартового Б М В Д.
Потім вони там ще півмісяця поїли, може, горох з макухою без премікса, а потім перейшли на звичайну дерть. Ну, в принципі, вони от п'ять місяців їли звичайну дерть, просто ячмінь та пшениця. Е, ось ячмінь та пшениця, це реально також у сім місяців сто п'ятдесят кілограмів, в принципі, реально. Ну і плюс, великий плюс, що молоко, було постійно ко- козяче молоко. Тому такі справи, як, якби результат гарний. Я не очікував, я думав, що Васька покаже кілограмів сто двадцять, ну не сто п'ятдесят. Ну, нема в ньому сто п'ятдесят, якби, в принципі, хотілося б потім, якби я буду через місяць його вже рівно через місяць будемо різати. Тому це як його, хотілося б ще на вісах його заміряти, але не вийде, тому що віси стоять на моєму подвір'ї, а це дуже далеко їх сюди нести, якби через вулицю обходити. Уже раз носили, коли Люську важили, дуже тяжко, дуже далеко. Тому вон свинка гуляє, бачу, ну її покривати немає сенсу, і нікуди, нікуди її потім з поросятами відсаджувати. Писали, тут можна зробити, ну тут хай буде клітка краще для відкорму. Тому такі справи, друзі, це як його. Так що зважити Ваську на вісах, скоріш за все, не вийде, тому що їх сюди треба буде тягнути. А там, може, такий інтерес візьме, що і, при, і притягнемо віси. Е, попрошу друга та притягнемо та зважимо. Побачимо. Через місяць Васька наш поїде на шашлики. Ну, я думаю, просто переживаю, що в ньому дуже багато сала. Це, це в принципі, видно, що він, він сальний, просто капець. Якби, тому їх, та свинка більше, можна було б і її різати. Ну, просто та свинка більш-менш така стройніша, а Васька наш просто сало. Не хочу його довго тримати, бо буде дуже-дуже товсте сало, несмачне та не люблю я товсте сало, люблю два-три пальчика, це якраз стандарт. Тому такі справи. Думав наймати різника, потім подумав, що ж я буду наймати різника, як, якщо люди мене наймають, я сам їздю. В принципі, я просто переживав, що я довго це все роблю, якби, і зараз дні короткі, я не спію розвести по клієнтам м'ясо. Ну, по містам, по селам не спію розвести м'ясо. А в принципі, потім подумав, це у мене ще є отам класний прожектор. Його вночі включаєш, і тут просто, ну, все-все видно. Ми приберемо ці доски, отут і будемо смалити на цьому місці, будемо розбирати Ваську. Сонце, чи сонце, кажу, прожектор добре світить, класно, аж на город добиває, аж до патрона добиває. Та й далі на город. Тому це як я будемо тут смалити, можна і в п'ять ранку, можна і взагалі дванадцять ночі, то, в принципі, це як його, все зрозуміло. Тому такі справи, я вам сказав довжину. Е, так що ви самі вже по своїй таблиці, якщо чи як ви там міряєте, люди з опитом, люди професіонали, скажіть мені, будь ласка, яка в них вага. Довжину та обхват я сказав. В принципі, цієї свинки вірю, що сто п'ятдесят є, Васьки не вірю. Тому йдемо тепер, якби можна ще, в принципі, заміряти нашу Пепу та нашу Фіонку. Ну, якби Пепу, в принципі, це якби буде Так, думаю, теж неправильно міряти, тому що вона поросна, в неї опускається живіт. А от фіонку заміряємо. Зараз, до речі, купив нову лампу таку на сто п'ятдесят, ну ой, на сто п'ятдесят кажу, на двісті двадцять ват. А там у мене в сараї на сто двадцять п'ять або на сто п'ятдесят, щось таке. Тому ми зараз цей поміняємо лампу та побачимо, яка різниця буде. Також я сюди не приходив, ще не відкривав. Сплять, мабуть, наші дівчата. Ну, фіонка лежить, Пепа вже бігає. <coughs> Пепа вже бігає. Так, вмикаємо світло. Дивимось, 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 що тут нового. Гарбуз позапихували туди. Так, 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 так. Так, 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 так. Фіонка все доїла. Пепа трохи гірше їсть. В принципі, е- це як його. Я сипав їм по два ковшика вранці, два ковшика вечором. Ну, зараз подивився в Ютубі, кажуть, що норма у поросних чи супоросних, чи як там, ну, норма у свиноматок три кілограма е, в сутки. Тому зараз краще будемо переважувати та годувати вже точно нормовано. Що я замітив, друзі, не знаю, може мені здається, зараз зайду до Пепки, скажу пару слів. Що там у Пепи у нас? Пепе. Мені трошки, а ну не дасть вона, не дасть вона. Вона, ну, от тільки я присідаю, вона давай мене буцати. Мені здається, що у неї трошки-трошки вже під кожним соском наливається такий, якби, кружочок. Таке вим'ячко. Ну, не знаю, може мені це ще здається. Ну, в принципі, точно я слідив за нею вже два місяці. Ну, місяць точно вона не перегуляла. І бачу я, що мені, ну от реально, мені здається, що трохи на камеру не видно там може. Трохи-трохи починає наливатися в неї кожний сосочок окремо. Тут точно видно ось. Ось уже такий круг, круг робиться. Коло таке. То, сподіваюсь, фіонка першого грудня будемо ночувати тут. Ладно, зараз ми заміряємо фіонку, потім скажемо і заміряємо нашу цю. А, фіонка, то я вже запут-, запутався зранку. Заміряємо Пепу та заміряємо фіонку. Тому працюємо. Так, друзі, довжина сто тридцять два, ну метр тридцять два, чітко, голову підняла, чітко, чітко, ровно, рівно стояла, все добре. сто тридцять два і обхват під грудиною, ой, довжина сто тридцять п'ять, а обхват сто тридцять два. От точно, да, сто тридцять п'ять довжина, обхват сто тридцять два. По таблиці в інтернеті показує, що в неї сто дев'яносто три кілограми. В принципі, я це вірю. Ну, також, якщо пузо в неї опустилось, то це вже якби, ну, якби, ну, трохи поросних свиноматок це неправильно заміряти, треба тільки лише відкорм. Тому такі справи. З Пепі я подивився, ну це Пепа не точно в мене її дата народження, приблизно так, як мені казали люди, тому що купував я на базарі, і я не знаю її батьків, коли вона народжувала. Ну, приблизно Пепі десять місяців і десять днів. Ось така Такі справи. Зараз тепер заходимо до Фіонки і будемо заміряти Фіонку. Знаю, коли вона точно народилася. Є в мене бл- книжечка, блокнотик, все я про неї знаю. Тому бачив її і хряка, ну, батька бачив та її бачив свиноматку, мамку її. Тому зараз заміряємо та потім включаємось. Фіоні через три дня буде точно вісім місяців, це сто відсотків. Так, дивіться, довжина сто двадцять три, також все чітко, голову аж задрала аж до, до гори. сто двадцять три довжина і обхват сто тридцять два. Е, по таблиці показує сто шістдесят сім кілограмів. Или сто шістдесят три, начебто. Ні, сто шістдесят сім кілограмів. Поки все подивишся блокнотик, поки родилася, все забуваєш. На-, народилась. То, дивіться, через три дня вісім місяців е, буде її вага сто шістдесят сім кілограмів. Ще раз повторюсь, довжина сто двадцять три, обхват сто тридцять два. Тепер самі вже по-своєму там порахуйте та напишіть, скільки у Фіоні кілограмів. В принципі, у, у вісім місяців сто шістдесят сім кілограмів на дерті, то це дуже гарний результат. Ну, в принципі, вона сиділа у нас довгенько на стартовому Б М В Д, якби з малими поросятами, то, ну, ну, вообще свинка взагалі дуже класно, швидко набрала. В принципі, так, головне, щоб завагітніла, бо вона, якщо вона зараз зайнята, якщо вона у нас цього разу прохолостить також, то тоді ми її замість Васьки будемо різати. Тому що третій раз я вже дав їй останній шанс, дав останню пробу, її покрив. Тому такі справи, друзі. Такий от результат е, на цьому, на, ну, можна сказати, в принципі, що, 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 Фіо, що Пепа в нас там, може, місяць, місяць-півтора поїла горох з макухою, а так все время е, можна рахувати, що їла звичайну дерть. Тому такі справи. І напишіть, будь ласка, для первістки нормальний цей результат, що в неї сто дев'яносто три кілограми, чи скільки там казав, майже двісті кілограмів для первістки. Думаю, це трохи ба-, ба-, ну, трохи багато. Ну, що є, то є. Тому такі справи, друзі. Зараз ще поміняю лампу та включусь, покажу, як що у нас вийде. Друзі, бачите, яка різниця? У цій лампі, яка на менше кіловат, в неї якби йде ось таке, ну, зверху, ну, бачите, покриття, як то воно, світло відбиває, щось таке, ну, чимось воно обклеєно, що воно точно світить вниз. Я хотів сюди шукати, виходить, цю кришку, якби шляпу на цю лампу таку, ну, ви зрозуміли. А мені люди написали, що ця лампа вже йде з таким відбивачем світла, то не треба. А на цій лампі нам, це трохи вже вимазав її, тому що руки в дерті, ну то не то, то потім помиємо, нічого страшного. На цій лампі, бачите, нема цього, якби вона не закрашена нічим. Бачите, ось така різниця.
Тому треба щось придумати, не знаю що, з чого. Ну, було б добре придумати щось сюди. Ну, зараз побачимо ще, як вона світить. Зараз вийдемо і точно будемо дивитися. Ще також дивився вчора е, канал «Молоду ферму», думаю, багато хто її дивиться. Там е, ну, дуже цікавий канал, дуже мало, мало, молодці. Е, дивіться, в них також вони спочатку таку повісили, як це, патрон, він плавився. Він, ну, якби ця лампа, цю лампу не витримував. Треба другий патрон. Ну, не знаю, я буду, може, в місті, пошукаю другий патрон. Треба як, якийсь такий, ну, другий, я думаю, ви поняли мене. Тому такі справи. Зараз виліземо та включимо та покажемо. А ще, думаю, знаєте як, я спочатку думав, що просто поросята там народжуються. Ну, я взагалі з цим нічого не розбирався. Поросята, думаю, народжуються там, і хай все время бігають біля свині. Ну ні, подивився я вчора молоду ферму, свинка там може бути агресивна, дьорга, може прикусити, може загризти. Тому поки не пройде там день-два, двоє суток, краще цей момент дуже контролювати. А тобто поставлю ось тут такий во, ось в углу картонний ящик. Насиплю солому, і щоб якраз лампа світила прямо в ящик. І виходить, що ми прийняли порося, швиденько його обтерли там, все зробили, якщо треба, і сюди під лампу хай сохне. А потім уже, як вона всіх опоросить, ну це я дивився молоду ферму, це я від них брав це трохи опит, а потім уже як пороситься, буду брати по поросяткові та підсаджувати по, ну, по черзі годувати, щоб сразу всіх не, не підпускати, щоб вона не подавила. І так буду приходити через кожні дві години окремо кожного годувати. Я думаю, це буде, ну, якби краще, якби безпечніше, щоб вони самі тут бігали. Щоб хоча б день-два, щоб вони стали на ноги, щоб вони краще відчували себе, ну, щоб був шанс у них яких, якийсь убігти, коли вона буде плюхатись, лягати. Тому такі справи. В принципі, кліточка тут така нормальна, ну, для перески добра. Ну, якби ще ж був би станочок, то було б взагалі шикарно. Ну, за станочок щось я не подумав тоді, хоча можна було, був метал, можна було щось придумати. Ну, ми таким от старим методом будемо пробувати. Поставимо сюди коробочок, ящик і будемо тут їх потім брати, постійно відсаджувати, підсаджувати. Ну, такі, коротше, справи. Да, звичайно, з цим набагато краще. Так. Ой-ой-ой. Тут ще треба ще і перелізти добре. Ай. Тема пішла <laughs> не про лампи, не про поросят. Ну, а бачите, як закрутилося, завертілося. Ну, це вже кінець відео. В принципі, результатом відкорму я доволен. Тих свинок навіть. Цим я задоволений. Тому пишіть там окремо. Ну, то в мене Васька, потім свинка від корму, це Пепа, це Фіона. Пишіть по вашим розмірам, хто скільки важить. Так, дивіться, спочатку включаємо Ту лампу і цю. От бачите, яка різниця. Гляньте, як та. Та ні, в принципі, вона нормально світить, вона прям вниз світить. От зараз ще зайду останній раз. Я реально в шоці, дякую, що мені підказали. Бачите, ваші поради дуже цінні, тому що я цього не знав, що лампи також відрізняються якби, ну, такою мощністю. Тому, в принципі, ті лампи підуть на весну, на літо буде нормально. А на зиму, от дивіться, які результати. Як ця світить і як ця. Я бачу. А ну. Та ви що, тут аж я тепло відчуваю, друзі, реально тепло. А там якби слабовато. Ні, ну тут клас. Тут прямо аж. Так що ще раз велике вам дякую, що підсказали. Бачите, яка різниця, як світе там, як світе тут. Тому е, треба ще потім одну купимо на запас. Ну, в принципі, нам одної хватить. Поросята у нас свинки, якщо поросята, то будуть в різне время. Ця лампа вже цих ви, якби ви цей, ви, викорми, <laughs> якби відгодує. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Потім поміняю, туди поставлю. Ну, все, я якби задоволений, лампа світить вообще класно. В принципі, і не, і не треба той ковпак. Ящичок поставимо, та й буде все добре. Ладно, друзі. На цьому будемо закінчувати відео. Мені зараз треба вичищати, вправлятися та і молоти, мішати. Коротше, як завжди. Все. Займаємось своєю любимою професією, да? Тому такі справи, дай Бог, чекаємо Пепу на перше грудня. Думаю, там буде м- мало поросят, хоча б штучок п'ять би, хоча б штучок п'ять, дай Бог, щоб було. Хочеться цих жевжиків, хочеться. Так що, все, друзі, на цьому закінчу відео. Приємного вам перегляду. Що, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк обов'язково. Хто з нових глядачів, підписуйтесь, підтримуйте Василя. Василь старається, Василь, як би кажуть, розвивається. Да? Ми до цього йшли, щоб у нас було світло, щоб у нас були станочки, щоб у нас були свині, щоб все у нас було і у нас все буде, друзі. Якщо старатися, то все у нас буде і у вас також. Тому всім пока.